Розквітають мої трояндочки на терасі. Троянда Наваліс. Нарешті в мене не пересорт, нарешті в мене ця троянда. Бо скільки пересортів вже було, я її з четвертого разу вже придбала, щоб вона була вона. Ну, моя красунечка Міябі, все. Ось цю я вже буду ось так прибирати. І ця, в принципі, теж вже відквітовує. Все, хай набирається сил, я її теж забираю. Все, тут в мене чорнобривці, хосточка. Тут я потикала гладіолуси. Це без ім'я трояндочка, я не знаю її назви. Купувала її як Кінг Артур. Хто знає, що це така дуже насичена червона троянда, а вона в мене біла, така вершкова. Не знаю хто. Трояндочка Міріам або Amazing Grace. Красуня, надзвичайно запашна, духмяна, ніжна. Не знаю, я її можу співати дифирамби дуже довго. Єдиний в неї такий недолік – це те, що вона не дуже добре переносить яскраве сонечко, не дуже добре переносить дощі, бо бачите, яка в неї набита дуже квітка, і коли туди потрапляє водичка, ну вона там і залишається. Цю вже можу прибирати, щоб вона наростала. Так, <clears throat> Діттер Мюллер. Також, бачите, така у неї дуже набита квіточка. Це теж прибираю. Ось такі у неї пуп'янки і трішки більший, і ось таке майже повне розкриття. Бачите, тут на одній гілочці одразу я вам показала всі стадії розквіту. Так, далі. Тут ще не відкрилась. Тут підпишу, бо назва така не з простих. Ну, в мене, як завжди, камера дає більш рожевий колір, а тут він більш холодний такий. Це, ну, такий, мабуть, бусковий більше. Так, тут трояндочка Констанція, але я щось не бачу в неї зовсім пуп'янків. Тут Dark Lady. Ну, як ви розумієте, вона теж така майже такого бордового кольору, а ось пуп'янок взагалі майже чорний.
Ну, аромату майже нема, але колір гарний. Тут Амур де Мулен також ще на пуп'янках. Тут троянда, господи, як вона, Анжеліка. У неї яскраво, дуже яскраво такий просто колір, вирви око, помаранчевий. Вона аж світиться. Ці красуньки, це Дарсі Басел. Не бачу пуп'янків. Тут королева Швеції, але щось мені здається, що вона це не вона. Тут ще тільки починається. А, ось тут ще пуп'янки є. Це Манстед Вуд. Поки ще квіточок нема. Тут Леді Капрі. Здається, що вона, бо світленький пуп'янок. Тут Корал Желе. Це в мене Вільям Шекспір троянда. Дуже гарна така закрутка і також темніший колір. А тут трояндочка височенна Транквіліті і вже починає відкриватись квіточка. Ну, тут в мене, як завжди, пересорт. Навіть не знаю, хто це. Але перший рік квітіння він не показовий. Ну і тут красунечка моя Августа Луїза. Це троянди, які в мене зараз квітують на терасі. Тут також потикала гладіолуси. І продовжу свій огляд для вас троянд, і для вас, і для себе. Це мій трояндарій такий. Ви бачите, що у нас робиться з погодою. Тому я хочу вам показати, що зараз вже є, тому що я хвилююся, взагалі не знаю, що залишиться і коли я вам зможу показати свої троянди у всій красі. Вони, на жаль, квітують не одночасно, тому покажу те, що є зараз. Це моя красуня Lady of Shalott. Вона нарешті почала розквітати. Ось такі в неї пуп'янки.
Дуже гарно квітує, дуже рясно. Але бачите, ось мотузочки. Це дуже такий розлогий кущ, і його треба якусь опору або підв'язувати, тому що вона така дівчинка, їй треба місце, але воно того варте. У неї чудовий аромат, у неї дуже гарно вона квітує. Ну, що я вам <laughs> розповідаю? Кожен рік одне і те ж саме. І коли вона захворіла, я її так низько дуже пообрізала. Ну, це взагалі було просто. <laughs> Серце краялось, але все з нею добре, слава Богу. Тут трояндочка Джеймс Гелевей, вона в мене одну квіточку дала. Я вставлю фото, я цю квіточку вже зрізала. І вона не виглядає так, як завжди. Трішки така була якась, ну, навіть не підберу слово. <laughs> Ну, не така, як завжди. І кущик погано наростав. От зараз я її відламала, щоб кущик не витрачав на неї своїх сил. І бачите, ось пішла гілочка трішки наростати. Так, тут Big Purple. І вона вже має квіточку. Ось таку. Колір знов бачу, що не передає. Колір більш такий яскравий, більш темний. На жаль, чогось моя камера не хоче передавати деякі кольори. Це трояндочка Ельф, це витка троянда. Теж, слава Богу, ось бачите, ми її пересаджували восени. Дуже-дуже пошкодили їй корінчик. Навесні мені також довелося її підрізати дуже коротенько, але вона молодець. Тут також в мене пересорт, мені здається, а може і ні. Це троянда Лагуна. Вона мені то схожа на лагуну, то не зовсім схожа. Це витка троянда. Ось такий у неї повний розпуск. Така вона червона малинова, мабуть. Такий у неї цікавий колір. Аромат зараз. Так, аромат ніжний в неї є. Тут трояндочка, покажу її з різних боків. Це Pink Lady of Shalott. Це сестричка моєї Lady of Shalott. Бачите, у неї такий абрикосово-помаранчевий колір. А оцей, у цієї квіточки він більш рожевий, але дуже схожа сама чашка, ось ця, сама квітка. Ось, бачите, що вітер робить? Просто ламає гілки з бутонами, з пуп'янками.
О, відірвала. Бачите, воно одразу три квіточки було б. А також мені дуже подобається ця троянда. Знаю, що декому не дуже, але оці маленькі такі помпончики на неї. І вона дуже рясно квітує, також має гарне здоров'я. Ну, треба їй також опору, бо теж доволі розлогий кущик, може вистрілювати ось такі височенькі гілочки. Але вона також гарна троянда. Ред Наомі. У неї дуже такий цього року великий пуп'янок і дуже яскравий червоний колір. Будемо її чекати. Трояндочка Ані Дюпрей також на пуп'янках. Ice for You. Вона сама перша в мене квітує. І хоч квіточку тримає недовго, але їх така кількість, щоб ми просто цього не помічаємо, бо вона в квітах весь час. Починає квітувати раніше за всіх і квітує вже, мабуть, і до холодів. Поряд з нею трояндочка Мінерва. Ну, також, мабуть, вона не передає той колір, бо він більш темний і як матовий. У неї, ну, взагалі, я таких квітів ще не бачила. Настільки цікавий колір взагалі у троянд. Зазвичай якось, ну, такі більш яскраві, якось пелюсточки, а вона просто матова така. Ніби взагалі штучна. Дуже цікава. І ось бачите, оці поєднання рожево-фіолетовий і ось ця така, просто колір такий, не знаю, бурячка з чимось. Ну, дуже цікавий. Я його навіть описати не можу. Так, тут троянда також в мене пересорт, але я вже знайшла, мені здається, її назву. Дівчата, я заміряла 14 сантиметрів. Такої великої троянди, <laughs> мені здається, в мене ще не було. Я підпишу вам назву. Мені здається, що це вона. Може, хтось ще подивиться, може, вона ще на якусь троянду схожа. Але мені здається, що я знайшла її. Хто це? Ну, як завжди, мені <laughs> повезло з пересортом, але пересорт. Ця мамина красуня Хані Діжон.
Також різали її просто не шкодуючи, хоча ні, <laughs> дуже шкодували, але треба було. Треба було до здорового, до живого. І ось так вона нам віддячила. Дуже гарно наростає, розпускає свої квіточки Хані Діжон. І ось, ага, бачите, вона вже ось там її квіточка, це Pink Lady of Shalott, але вона там трішки прим'ялась і, мабуть, і вітром ще її. Ну, у неї ще багато буде квітів, я вам ще її покажу. Цікава троянда. Тут в мене та троянда, яку мені подарувала сусідка, вона коралова, і, на жаль, я також її назви взагалі не знаю. І тут знов, мені здається, що пересорт. Я ще не впевнена, але мала тут бути Розаріум Ютерсен, витка троянда. Але у неї ось такий колір і ось така квітка. Ну, знову ж таки, перший рік вона в мене заквітувала, і вона в мене ще поки в горщику, тому що мала переїхати на інше місце. Але щось мені і по кольору, і по набитості квіточки, мені здається, що це не вона. Ну і лавандочка починає квітувати, звичайно. І ще дуже-дуже швиденько я вам покажу ті троянди, які я отримала від Бережнюків. До речі, анемонка моя літня. Ну, також, бачите, колір передає якийсь тут вже більш бусковий, а він просто блакитний. Блакитний з темно-темно-синім оцім оком. Дзвоники. Все, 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 не відволікаюсь, побігли. Перша манюнька. А ні, вона не перша. Перша ось ця. Ось ця перша, але вона ще Sun City спрейка. Вона ще наростає. А ні, є манюсінькі пуп'янки. Буде квітувати, але трішки пізніше. Друга троянда вже дає квіточку. Це троянда Orange Baby. Яскрава, Така <laughs> манюня, дуже помаранчева, цікава. А ну мені. Так, ніжний аромат в неї навіть є. Так, побігли далі. Далі відкривається Мірабель, спрейка. Ой, у неї такий цікавий колір. Вона ніби темно-бордова, але з якимось помаранчевим напилом. Не знаю, дуже цікаво, яка ж вона буде, коли відкриється. Ось така Мірабель. Так, далі трояндочка ще на пуп'янках, ще не відкрилась, вона має бути біла наречена. Її назва. Далі, далі, далі. Також має вже пуп'янки Мімедем. А, тут вже і колір є. Ніжна-ніжна рожева. Красунька, дуже цікаво. Так. Ух, який. І відкривається вже потрошки. Господи, як вона називається? Перлинка, перлинка, деревій, деревій, перлинки. І ось другий дельфініум, цей взагалі. Як коли його купувала, одна жіночка, яка мені його продавала, сказала: бережіть його, бо я його продаю, але він в мене залишився один, і я такого ще ніде не бачила. Я його дуже ціную і вас прошу також його дуже шанувати, цінувати і взагалі, бо він красень. І вона мала рацію, він дійсно надзвичайний. Боже, моя гортензія понадавала мені, я навіть і не підкислювала цього року, бо, ну, я і не сподівалась побачити взагалі на неї квіти. Ви подивіться, вона понадавала мені ще й скільки буде квітувати. Гарнюня моя. Може, підкислити ще не пізно. Бачите, інжир як пообрізала. І ось остання спрейка Fiction. Так, Fiction. Вона фуксієва такого кольору. Ось вона єдина була дуже в поганому стані. Бачите, є ще що різати.
І ось тут, але вона дає прирісти. Я її підгодовувала, я думаю, що вона все одно ще покаже свою красу. І останні мої, це вже не від бережнюків. Ось такі дві дівчинки, ніжнюлька моя. Це спрейка Грація. Господи, чуть Грейс її не назвала. Це Грація. Дуже гарна. Так, теж має дуже ніжний аромат. І моя красуня. Така яскрава. Ось тут вже, мені здається, передає правильний колір. На жаль, назви її не знаю, але настільки вона гарна, просто нема слів. Може, хто її впізнає. Це також, я не знаю, як вона називається, в тому плані, що не тільки її назву, а чи вона спрей взагалі, чи просто якась, ну, вона невеличка зовсім. Ось мені вона зараз, ну, десь по коліна. Але у неї ось така квіточка по розміру. Бачите, ну ось на три пальчика. Майже не показує центр. Ледь-ледь помітний ніжний аромат, але майже без аромату. Але дуже рясно квітує і дуже насичений колір. Ну, все. Показала вам всі троянди, які в мене на цей час є і квітують. Я сподіваюся, що погодні умови не завадять мені ще вам показати ті троянди, які будуть розпускатись. Я сподіваюся, що і ці ще будуть квітувати. І першу хвилю, не тільки другу. Але такі вітри, що просто я вирішила вам показати сьогодні все, що є. Ну і як завжди, якщо вам не важко, ставте вподобайки. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Мені ще є що вам показати <laughs> і чим здивувати. Тож, а всі, хто вже зі мною, дуже вам дякую. Гарних вам днів, спокійних ночей, міцного здоров'я і до наступних зустрічей. Пока-пока!